Вітаю на каналі «Факт чи Вигадка». Сьогодні ми перевіримо ваші уявлення про світ.
Ви думаєте, що знаєте правду про історію, природу, науку та технології. А що, як я скажу, що багато того, у що ви вірили все життя, вигадка, а дещо неймовірне – справжній факт? Протягом наступних 25 хвилин ми розберемо 7 тем, розкриємо міфи і факти, і, можливо, ви відкриєте для себе щось неймовірне. Готові?
Уявіть, 2,3 мільйони блоків каменю, кожен вагою кілька тонн, складені у величну піраміду Хеопса. І це без сучасних кранів.
Як вони це зробили, вчені досі сперечаються. Теорії, важелі, канали для транспортування, човни по Нілу.
Багато споруд вирівняні майже ідеально з зоряними точками. Астрономія на рівні сучасних технологій.
Що думаєте? Це могла зробити лише древня цивілізація, чи вони мали невідому допомогу? Пишіть у коментарях.
Ми думаємо, що блискавка – рідкість. Насправді це один із найчастіших природних феноменів.
Великі будівлі отримують десятки, а іноді сотні ударів за рік. І це цілком нормально.
Блискавка може навіть змінювати хімію атмосфери і впливати на локальний клімат.
А ви коли-небудь бачили блискавку зсередини? Ставте лайк, якщо так.
Міф про 10% мозку з'явився у ХХ столітті, але сучасні дослідження спростовують його.
Навіть під час сну деякі ділянки мозку активні, а люди з унікальними здібностями показують неймовірну ефективність.
Це доводить, наш мозок працює весь час. І його потенціал набагато більше, ніж ми думаємо.
Який ваш улюблений міф про мозок? Напишіть у коментарях.
Образ рогатого вікінга всім знайомий, але це вигадка.
У 19 столітті художники додавали роги для театральності та ефектності.
Цей міф прижився у культурі і досі зберігається. А ви завжди вірили в рогатих вікінгів? Пишіть у коментарях.
Астронавти могли стрибати у 6 разів вище. Відчуття, немов у повільному танці серед зірок.
Гравітація достатня, щоб тримати на поверхні, але слабка для великих стрибків. Уявіть, що ви можете стрибати в 6 разів вище. Що б ви зробили перше?
AI вже пише музику, малює картини і допомагає в медицині. Але не все так просто.
Без людської креативності та емоцій AI не може вирішити моральні чи художні завдання.
У медицині AI аналізує зображення, але остаточне рішення завжди приймає лікар.
Як ви ставитесь до AI? Пишіть у коментарях.
Пентагон оприлюднив деякі документи про НЛО. Є загадкові відео, але вони не підтверджують інопланетний характер явища.
Більшість випадків має природне або технічне пояснення, хоча цікавість людей до НЛО залишилася.
Це вже частина сучасної культури та міфології.
А ви вірите в НЛО, чи це все вигадки? Пишіть у коментарях.
Сьогодні ми побачили, що правда часто неймовірніша за вигадки.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які міфи ви хочете перевірити наступного разу.
Пам'ятайте, не все, що здається фантастикою, є вигадкою. А що ви дізнаєтесь наступного разу, вирішимо разом.